Вітаю! Пропоную послухати вірші про осінь. Осінь. Валентин Бичко. Непомітно з'явилася осінь. День коротшим стає щодоби. Глянь, берізки уже златокосі, і в дубів багряніють чуби. Вже у теплі краї відлетіли сонцелюби, дзвінкі журавлі, не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Дари осені. Галина Шевчук. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала теремок. Осінь фарби готувала. Наталія Замрія. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Їжачок. Григорій Усач. Що несе на спинці спритний їжачок, золотий листок, що несе на спинці в дощик і сльоту, він несе на спинці осінь золоту. Королева осінь. Наталія Замрія. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й до зими запас готує. Іде осінь, вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз. Листечко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь іде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Золота осінь. Катерина Перелісна. В парках і садочках, на доріжках трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольоровий, віти напівголі і небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо ніжно ходить. Каштанчик. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик. Скок, жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. День за днем таки підряд, падолист, каштанопад. Лісом осінь походила. Галина Шевчук. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Осінь. Лідія Новикова. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дар із воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте.